А ви знали, чому ми не можемо заснути, коли так хочеться? За хвилину розкажу, а ви поки підпишіться на мій TikTok «Лежиш, крутишся», а сон нуль. Усе через наш мозок. Він справжній бунтівник. Коли ти лягаєш, мозок раптом згадує: «О, а що там у TikTok?» Або «Чи закрив я двері?» Це стресовий гормон кортизол. Він кричить: «Не спи, думай». А ще, якщо ти весь день сидів, тіло не втомилося, і воно таке: «Давай потанцюємо о другій ночі». Плюс синє світло від телефону збиває мелатонін, гормон сну, і мозок думає, що ще день. А знаєте найсмішніше? Іноді ми не спимо, бо боїмося пропустити сон. Ха-ха, парадокс. Що робити? Вимкни гаджети за годину до сну, провітри кімнату і уяви себе на пляжі. У мене після TikTok сон тікає на годину, а у вас? Пишіть у коментарях, що вас не пускає в обійми сну.